Затоплені двори та дорожні артерії Рівного. Уже багато років місто, а особливо його центральна частина, потерпає від підтоплень. Цьогоріч з аномально великою кількістю опадів рівняни побачили всю значущість цієї проблеми. Тому міські обранці всерйоз працюють над тим, аби проблему виправити. Причому залучають до допомоги іноземних партнерів, з якими разом шукатимуть шляхи фінансової підтримки від Європейського Союзу. Сьогодні до міської ради з робочим візитом завітала делегація польського міста Люблін. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекризяна, разом працюватимуть над тим, аби привести систему каналізації у центральній частині міста до ладу.
І сьогодні, дай Бог, вдалося все-таки знайти порозуміння. Тим більше, що їм так само в Любліні теж треба робити цей проєкт. Будемо далі так співпрацювати і подати ці всі документи для того, щоб виграти цей безпосередній грант і нам втілити і в життя цей сам проєкт.
До співпраці люблінську делегацію залучила депутатка Рівнеради Катерина Марчук. Зв'язки з польськими колегами налагоджені ще від початку повномасштабної війни. Раніше співпраця проявлялась у гуманітарній допомозі. Тепер час відновити співпрацю міст побратимів Рівного та Любліна в спільних інфраструктурних проєктах.
Найголовніше, що попри все, на сьогоднішній день ці люди дійсно можуть нічого не робити. Ну, нічого не робити, тому що нам вони не зобов'язані, і в них є своє життя і своя праця. Але це просто неоціненно те, що ви сьогодні тут, ви з нами, ви хочете нам допомагати, витрачати свій час. І, як каже наш пан секретар, ви пишете нашу історію разом з нами.
Документальну частину проєкту виконуватимуть фахівці з Рівного та Любліна. Польські експерти будуть ділитися з українцями власним досвідом у сфері будівництва, а от фінансування забезпечать з європейського бюджету. Загалом на реалізацію обидвох частин проєкту виділять 2,5 мільйони євро.
Pierwszą rzeczą
В першу чергу це буде співпраця при підготовці проєкту, тому що ця програма вимагає партнерства, і ми тут як партнери готуємо всі необхідні документи, щоб подати цей проєкт.
od razu w celu uzyskania dofinansowania trzeba mieć pełną dokumentację techniczną, pozwolenie na budowę są załączniki do dokumentacji projektowej.
Лідером цього проєкту буде місто Рівне, а потім буде вже співпраця при реалізації. Тобто зараз готуємо до 31 липня всю необхідну документацію, там треба техніко-економічні обґрунтування і всі дозволи на будівництво.
I na to mamy tyle czasu, do końca lipca. Jeżeli złożymy taką dokumentację, miasto i Lublinie przygotować pełną dokumentację łącznie z załącznikami.
Тут залучаємо експертів, щоб це все підготувати. А після цього вже будемо проєкт подавати і будемо чекати, щоб проєкт отримав фінансування.
Якщо грант на фінансування таки вдасться отримати, реалізацію його можуть почати вже від наступного року. Втім, передує тому велика праця. Натомість рівняни все ж мають надію, що проблему з підтопленням центру міста під час сильних дощів все ж вдасться вирішити. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.